У засобах масової інформації появилося таке повідомлення про те, що Естонія розглядає реальну можливість направити в західні області України своїх військових, військових для того, щоб вони виконували певні тилові_функції. Тобто мова йде не про направлення бойових частин на нуль і для ведення прямих бойових дій, а мова йде про те, щоб ті військові частини, які є у нас в Західній Україні і які несуть тилову функцію, а не секрет про те, що не всі сто процентів військових воюють на нулі. Скажімо, є різні цифри, але приблизно це виглядає там п'ятдесят на п'ятдесят, так можна сказати. Скажімо, тобто п'ятдесят процентів використовується в різноманітних тилових частинах, на тому числі у нас на Рівненщині в тилу це на півночі, потім несуть караульну службу, це склади, це військові частини. Ну, тобто це такі як допоміжні функції, без яких на війні обійтися неможливо, але це не прямі бойові зіткнення, не прямі бої. Ну, я майже на сто процентів переконаний, що якась певна кількість іноземних військових найближчими місяцями зайдуть в Україну, в західні наші областя, можливо, не тільки західні, але в першу чергу західні області, для того, щоб вивільнити там десять чи двадцять тисяч українських військових, які буде змога, скажімо, направити на фронт. Тому що, на жаль, очевидним фактом є те, що Росія нас кількісно переважає. І очевидним фактом є те, що у нас є зараз на нулі, у нас є брак підготовлених військових частин. То я думаю, що таким чином буде зроблено певне вивільнення наших військових частин, які зараз знаходяться в тилу, і вони підкріплять ті резерви, які на сьогоднішній день є в нашого командування. Як на це зреагує Росія? Та, чесно кажучи, мені це все рівно, там, як кажуть, вибачте, як кажуть в народі, мені на це наплювати, як там зреагує Росія, тому що в даному випадку це не війна знаходження естонських військ. А я думаю, що це тільки перша ластівка. Я думаю, що інші прибалтійські країни, скоріше всього, Польща може, можливо, так само це підкріпити, тому що це, ну, така вимушена, ну, якби, міра. І треба чітко розуміти, що якщо вони нам не допоможуть сьогодні, я говорю наших оцих зарубіжних партнерів, особливо ті, які в прикордонні з Росією, ну, такі як Прибалтика, країни Прибалтики, такі як Польща, такі як Болгарія, такі як Румунія, якщо вони нам сьогодні не допоможуть, то завтра не виключно, що їм прийдеться, ну, скажімо, обличчя в обличчя з російськими солдатами стикнутися вже в себе на, на своїх кордонах. Я думаю, що ну, наші зарубіжні партнери, особливо ближні, це дуже добре розуміють. Я думаю, куди для них краще направляти своїх солдат в наш тил, в наш тил, чим потім, скажімо, воювати напряму з Росією. Ця тема теж вже заїжджена, не хочеться там довго на ній зупинятися і спекулювати. Заїжджена в якому плані?
Путін не скриває свої плани, і він не скриває їх не сьогодні, не рік назад, не п'ять, не десять років назад. Він чітко заявляє свої наміри. І в нього наміри, ну, знаєте, такі простіші. Вони не, вони, ну, вони дуже прості, вони, звичайно, вони не реалістичні, але вони прості. В якому плані? Називається Радянський Союз два нуль. Тобто він же заявляє про те, що він хоче приєднати до Росії ті країни, які раніше були е, членами Радянського Союзу, але при цьому ще пам'ятаємо про країни Варшавського договору. У нього апетити, ну скажімо так, це е, кордони минулого Радянського Союзу, і це половина Європи як мінімум. А знаєте, це як в приказці каже, ти палець у рот не клади, тому що відкусить до ліктя. То це от про Росію і це про Путіна. То я думаю, що нарешті до наших західних партнерів оце вже почало трішечки доходити, з ким вони мають справу і які його апетити. І якщо його не зупинити тут, в Україні, на українських кордонах, як кажуть в народі, добре не дати по зубам, бо Путін, росіяни – це специфічний народ, і він не розуміє мову дипломатії, він розуміє тільки мову сили. Тут треба говорити з позиції сили, тоді все буде добре. А з позиції дипломатії, сюсюкання, якогось загравання, тут такі варіанти не пройдуть. Це не цивілізований світ, це не демократична країна, це не інтелектуальні люди. Це треба чітко усвідомлювати. Українці це вже дуже добре знають. Ну, вибачте, як кажуть, на власній шкурі, на власній біді ми вже в цьому переконалися. Ну, нарешті, мені здається, починає до наших західних партнерів доходити. Дай Боже, звичайно, щоб якомога швидше вони нам допомогли цими тиловими військами, тому що легше було б тоді цього ворога стримувати на Харківському, Донецькому, на інших напрямках.